Ось, Женця, за сьогодні що зробили. Це нішу для підсвітки. Тут опуск під шафу. І сюди ось так. Опуски поробили на закарнізну нішу і повирізали ось ці дифузори. Позакріплювали. Все, далі нам треба прицепити оцю витяжку. Закріпити її на шпильки нормально. Тому що вона була закріплена вон на тій фігні, як вона правильно називається?
Лента.
Демпферна лента, чи як вона? І все, перфорірована лента. На перфоріровану ленту вцепити. Я ніяк не залізу її прикрутити з тієї сторони. І вона не жорстка. Нам потрібно кинути шпильки, закріпити. Раз, два, три штуки, задюбелитися, закріпити його нормально, потім вже аж обкрутити її удежкою, потім аж набирати каркас. Так, Жень, бач, ось потрібно набирати вперед опуск, потім оце все вичисляти, вирізати. Ось як тут вирізати. І тоді вже вставляти ось цей фанкоїл туди. І рівняти вже в один рівень з цією стороною. Так, Жень, ну тут, коротше, придумали, так як я тобі кажу, через чоботи. Через чоботи, через костилі, коротше, отак. Ніяких тоді вже шпильок не треба, не вези, тому що ми їх ще будемо ждати дуже довго.